Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, 19 травня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. В Садгірському районному суді мало відбутися одразу два резонансних засідання щодо чернівецького гуртожитку, що знаходиться по вулиці Хотинській, 4Д. В Чернівецькій міській раді відбулося обговорення формування перспективного плану територій громад області. Стара нова техніка для чернівецьких прикордонників. В області пройшли випробування вже третього БТРу, який із брухту перетворили на діючу техніку. В Садгірському районному суді мало відбутися одразу два резонансних засідання щодо чернівецького гуртожитку, який знаходиться по вулиці Хотинській, 4Д. В двох справах позивачем виступає власниця цього будинку. В першій справі мова йде про виселення сім'ї, яка проживає в гуртожитку, а в іншій – ліквідування будинкового комітету. Чим завершилася ця багаторічна історія, знають наші кореспонденти.
Судова тяганина з поступовим виселенням мешканців гуртожитку розпочалася ще у 2004 році. Наразі у будинку по вулиці Хотинській проживає 200 людей, з них 38 неповнолітніх. Серед мешканців – учасники ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, афганці та інші малозабезпечені.
У 2004 році їх незаконно, як рабів, як тварин, вибачте, продали майно разом з людьми. І на протязі 10 років йде судові тяжби про виселення цих людей і залишення їх на вулиці, фактично без житла. Була позовна заява про виселення однієї родини із кімнати гуртожитку. Суд Садгірський продовжувався на протязі 7 місяців. До честі і дякуючи справедливому суду, який я вважаю, мешканців залишили проживати і відмовили власниці, в лапках, іначе й не назву, чи рабовласниці, як можна сказати, у те, щоб людей виселяти на вулицю.
Проте ситуація повторюється й надалі. Цього разу позивачка подала до суду, аби виселити сім'ю Микитюків, які вже довгий час проживають у цьому гуртожитку.
Продали незаконно наш будинок, який зараз хоч стараються ж нас виселити. У мене вже пройшов Верховний суд по цьому поводу. Вони поміняли пару речень, які сказали, смисл той же самий, і знову які, я не апеляцію не можу подавати, вони по-новому подають, таке все.
Пані Василина проживає в цьому будинку з 1991 року у квартирі площею 18 квадратних метрів. Жінка розповідає, що вже відбулося понад 70 судових засідань.
Всі суди ми виграли на нашу користь, навіть є рішення Верховного суду, але вони почали перепродувати. Спочатку було товариство «Мір», потім став фізична особа Унгурян, після того став Вартанов і Салімонова, після того залишилася Салімонова, так і залишилася, Вартанов перепродав свою частину, зараз шотландська фірма Kinsale Development. Ну і зараз вони почали по другому кругу виселяти людей.
Проте сама позивачка до Садгірського суду так і не з'явилася, тому розгляд двох справ було перенесено. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Замість священників – шахраї. До редакції «Чернівецького репортера» звернулись люди, які розповіли, що в Чернівцях по квартирах ходять чоловіки, які представляються священнослужителями церкви преподобної Параскеви Сербської і збирають пожертви нібито на храм. Ми ж, в свою чергу, поспілкувалися із настоятелем цієї церкви. Детальніше в нашому сюжеті.
На вихідних до Христини подзвонили у двері. Дівчина відчинила і побачила на порозі двох священників, які назвались представниками церкви преподобної Параскеви Сербської і сказали, що збирають пожертви на храм.
Звичайно ж, виховання моє не дозволило мені просто це проігнорувати, тобто впустили їх до себе в квартиру. Сказали, що збирають пожертву на храм. Ми з чоловіком їм не відмовили ні в чому, дали їм гроші, і вони запропонували нам освятити квартиру, тобто і освятили нам квартиру два молодих чоловіка, тобто один з них був в рясі, тому навіть вперше спочатку і не було ніяких таких думок, що це можуть бути якісь там шарлатани. От, але вже, напевно, після того, як закрили двері, все-таки з чоловіком задали собі запитання, чому ж взагалі священники там ходять квартирами і забирають на храм саме таким способом.
Проте вже після того, як чоловіки у рясі пішли, у Христини з її чоловіком з'явились підозри, чи дійсно вони є священнослужителями. Ми розповіли про цей випадок настоятелю церкви преподобної Параскеви Сербської. І він запевнив, що вони по хатах не ходять і грошей не збирають. Про ці випадки церкві відомо, і вони звертаються до людей, аби ці не давали гроші шахраям, які прикриваються храмом преподобної Параскеви Сербської.
Жодного разу наші парафіяни не ходили по квартирах і не збирали ніякі пожертви на ремонт чи відновлення храму. Навіть у ті тяжкі 90-ті часи, коли храм відновлювався. На сьогоднішній день храм відновлений. 2 роки тому храм відсвяткував 150-ліття свого існування. І за цей період часу ми ні разу не ходили і не збирали ніякі пожертви. На сьогоднішній день храм, навпаки, допомагає у будівництві і встановлення нових парафій у місті Чернівцях.
Також настоятель церкви преподобної Параскеви Сербської додав, що такі шахраї беруть у храмі записки за здоров'я та за упокій та ходять по хатах і, прикриваючись церквою преподобної Параскеви Сербської, збирають гроші.
Ми повідомляли про це відділ релігії, коли ще існував при облдержадміністрації. І нас повідомили наступне, що є наше законодавство, воно недосконале. І є люди, котрі зареєстрували ні від кого незалежну церкву на нашій вулиці, на Заньковецькій. І вони зареєстрували ні від Українська православна, ні від кого незалежну церкву, розумієте?
Угу.
Але Свято-Троїцька, пише у них по документах. На квартирі там один священник, котрий був в забороні, Розумієте, він зібрав навколо себе таку групу циган.
Угу.
І <clears throat> що вони роблять? Вони кажуть, що збирають гроші на дітей-сиріт, на калік і тому подібне.
У міліції нам розповіли, що необхідно бути дуже обережними з тими людьми, яких впускаєте до будинку, оскільки шахраї стали дуже винахідливими і представляються не лише працівниками церкви, але й соціальними працівниками тощо.
Останнім часом були шахрайські дії, пов'язані з особами ромської національності, які приходили і просили гроші на операцію. Під час того, коли людина дає кошти, там, хто скільки може, хто 20-30 гривень одному дає на операцію, другий іншим часом з квартири викрадає гроші. Також були випадки, де просто під приводом соціальних працівників теж шахрайським шляхом заволодіють коштами. Тому прохання до мешканців, щоб не впускали таких громадян, а якщо приходять соціальні працівники, то попередньо перевіряли вказану інформацію по телефону.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівецькій міській раді відбулося обговорення формування перспективного плану територій громад області. Міський голова та голови близько розташованих до міста сіл обговорювали можливість приєднання сільських громад до Чернівецької. Детальніше про укрупнення міської громади. Дивіться далі.
Чернівецький міський голова зустрівся з експертами Офісу реформ та головами близько розташованих до міста сіл, аби обговорити перспективи майбутнього об'єднання. Зважаючи на затверджені норми добровільного об'єднання, до Чернівецької громади можуть приєднати 20 сільських рад, які розташовані ближче до обласного центру, аніж до районного.
Розумію, що кожне село – це індивідуальність, індивідуальні стосунки, індивідуальні ресурси. Хтось вже фактично, деякі населені пункти вже фактично вже в місті, да, якщо ми говоримо про Глибоцький напрямок.
Щось зробилося.
Тобто люди, чернівчани там живуть, мешканці Чара працюють майже всі в місті.
Саме такі громади в перспективі і планують приєднати до Чернівецької. При цьому населені пункти зберігають адміністративний статус села. Також кожна із зазначених сільських рад має право вибрати свій шлях об'єднання в територіальні громади. Однак, як зазначає директор Чернівецького офісу реформ, більшості, очевидно, вигідніше приєднатись до Чернівецької громади.
Стрілецький кут, ну, сюди ми говоримо біла, да? Ну, об'єднаються вони. До Кіцманю далеко, місто під боком. Що далі? Якщо вони не забезпечують себе, яка перспектива далі?
Чи вони будуть об'єднуватися з Кіцманем, і до Кіцманя як доїжджати, а тут до міста буквально рукою подати.
За словами експерта, до затвердження остаточного перспективного плану сільські громади мають змогу внести свої пропозиції та вирішити, як і з ким будуть об'єднуватись, аби уникнути суперечок в майбутньому. Окрім пропозицій, сільські голови висунули і безліч зауважень, зокрема відсутність визначення чітких меж населених пунктів в об'єднаних громадах та необхідність ділити з кимось власні надходження.
У мене 7200, 4 населених пунктів. І чому я маю, є своє фінансування, слава Богу. Зараз ми тільки почали будувати, і мені треба що, об'єднуватися з ким? Та не мені, село.
Ви вже пройшли це об'єднання.
Та ми вже пройшли це об'єднання, у нас то було 3 сільські ради, зараз одна сільська рада. І зараз знову об'єднуватися. Ми тільки на сесії тільки почали, ви бачили, що який бунт там почався. Я собі уявляю, що там далі буде.
Сільським головам було запропоновано підготувати свої пропозиції та бачення майбутнього об'єднання до першого засідання робочої групи з формування перспективного плану, яке відбудеться наступного вівторка. Іван Бучилинський, Роман Веремієнко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Стара нова техніка для чернівецьких прикордонників. В області пройшли випробування вже третього відновленого силами прикордонників та волонтерів БТРу, який з брухту перетворили на діючу техніку, готову до виконання завдань. Детальніше про це дізнавався Петро Гайдащук.
БТРу-60, якого ви зараз бачите, вже понад 30 років. Ще 5 тижнів тому його знайшли у Львові на авторемонтному заводі, після чого доставили до Чернівців, де на базі прикордонного загону розпочали відновлювальні роботи.
Що насправді це було схоже, коли ми його отримали, це було схоже на експонат вторчермета, тому що крім двигунів і якихось железяк в ньому нічого не було. Не було коробок передач, не було радіаторів, тобто все довелось доукомплектовувати.
Машина готувалась в рамках підготовки нашого бойового підрозділу зведеного Чернівецького, який, я думаю, ближчим часом буде виконувати завдання в зоні АТО. Дуже важливий транспорт, тому що я особисто виконував обов'язки на <clears throat> східній ділянці з початку бойових дій. Це було червень, липень, серпень. В цей час ще не було таких обертів. Зараз на даний час значно краще вже забезпечення, але в нас, коли ми виконували обов'язки, в нас бойових машин не було жодної. Ми
Свою лепту у ремонт БТР внесли волонтери та небайдужі буковинці, які разом із прикордонниками знаходили потрібні деталі та допомагали у відновленні.
Мушу констатувати, що якщо рік назад десь 75% все-таки з тої допомоги необхідної давали волонтери, а 25%, на жаль, була можливість лише військових, то зараз це прямо кардинально змінилось. 25 максимум ми тепер волонтери додаємо своїх зусиль і фінансів, а 75 вже військо таке, як воно має бути.
Окрім відновлення, машину також модернізували, начепивши на борт решітчаті екрани протикумулятивних снарядів. Також обладнали БТР відеокамерами для збільшення радіусу обзору водія. Також ентузіасти наділили машину можливістю ставити димову завісу. Від розповіді про техніку взялися до її випробувань. Не дивлячись на свій вік, даний БТР пройшов усі випробування, довівши в свою чергу, що стане гідним помічником нашим прикордонникам на східних рубежах. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівецькій обласній державній адміністрації відбулась прес-конференція на тему «На ринку праці України особлива категорія – демобілізовані учасники АТО». Як саме обласний центр зайнятості допомагає безробітнім військовослужбовцям? Дивіться далі в сюжеті.
Виконувач обов'язків директора обласного центру зайнятості Любов Кожелянко розповідає, що у всіх галузях економіки в порівнянні з минулим роком відбулося зменшення чисельності працюючих та кількості вакантних робочих місць.
Рівень безробіття, який прогнозує МОП на кінець року, може сягнути 11,5 в середньому по Україні. Це прогнози, дай Боже, щоб вони не справились, але такий прогноз є, і ми повинні бути готовими до будь-якого розвитку ситуації.
У зв'язку з таким скороченням з'явилась особлива категорія клієнтів – вимушені переселенці, на них спрямована особлива увага. Окрім цього, з початку року до Чернівецької обласної служби зайнятості звернулося 117 демобілізованих військовослужбовців, які брали участь у антитерористичній операції на сході країни. З них станом на 15 травня влаштовано лише 3 особи.
На даний час на обліку в службі, це станом на 18 травня, перебуває 114 демобілізованих осіб. Таким особам надаються весь спектр інформаційно-консультаційних послуг, пов'язаних з працевлаштуванням. Звичайно, пропонуються вакансії. Фахівці служби постійно ознайомлюють, пропонують вакансії, ознайомлюють роботодавців з резюме претендентів.
Також обласна служба зайнятості пропонує безоплатне індивідуальне та групове консультаційне обслуговування осіб, які звернулися до служби зайнятості з питань організації та провадження підприємницької діяльності. За останні 2 місяці було надано 600 консультацій. Владислав Кожеленко, Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівецькому краєзнавчому музеї відкрилась виставка ляльок, присвячена Міжнародному дню музеїв та Дню захисту дітей. Такі іграшки не тільки забавляють малечу, а й здавна вважаються справжніми українськими оберегами. Детальніше про це дивіться далі.
Пані Інеса вже 10 років працює бібліотекарем, а у вільний час створює ось такі оригінальні обереги. Вона неодноразово брала участь у виставках народного мистецтва, але власної ще не мала. Пані Інеса створює як портретні ляльки, які вже мають свого володаря, так і звичайні, які можуть придбати всі охочі. Підготовка виставки тривала півроку, і за цей час, як зізнається майстриня, кожна лялька стала для неї улюбленою.
Вони для мене всі важливі. У мене немає таких особливих центральних немає. Вони всі мені дорогі, і кожна по-своєму, у кожної свій характер, кожна по-своєму чимось цікава, якісь пам'ятки про них. Яка складно, не хотіла вдіватися. От, наприклад, у мене ось ця лялечка. 4 місяці я не могла на неї одіти костюм, поки мені не принесли тканину, і от вона захотіла бути ось такою.
На відміну від фабричних іграшок, якими сьогодні заповнені вітрини магазинів, кожна лялька-оберіг має своє значення. Наприклад, ляльку-наречену дарують молодим дівчатам для привернення майбутніх чоловіків, а лялька-немовля захищає сон і здоров'я новонародженого. Кожен такий оберіг сповнений емоціями свого автора.
Більшість іграшок, котрі використовували наші бабусі, прабабусі, це були не просто іграшки, це були і обереги, це були і побажання, це були іграшки, зроблені здебільшого руками матері, бабусі, і вони несли їхню енергетику, їхнє тепло, котрі передавалися дітям і прививали їм ось ту любов до свого рідного, до свого споконвічно їм належачого.
Виставка триватиме до кінця червня. Чернівчани можуть завітати до краєзнавчого музею, аби дізнатися більше про ляльки-обереги та придбати й собі один із них. Тетяна Верещинська, Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В учбово-методичному центрі культури Буковини відбулася виставка відомого ікономайстра, художника та писанкаря Михайла Дудки. Чернівчанам представили декілька десятків робіт найрізноманітніших стилів, розпис писанок, іконографія, малюнки на склі та інші. Детальніше про традиційне буковинське мистецтво дивіться далі в сюжеті.
В Центрі культури Буковини відбулася звітна виставка буковинського митця Михайла Дудки. На експозиції представили декілька десятків робіт автора різної тематики, виконані в традиційних буковинських техніках та жанрах. Зокрема, майстер відроджує давні традиції іконопису на склі.
Це рідкісна техніка тим, що це раніше на склі малювали. Лиш просто в мене вже трошки більше уточнені лінії. А раніше так народна ікона той на склі, то вона такого прозора така фарба. Якщо церква заказує, то до церкви йде, в мене є такі закази. Якщо То в основному я собі для себе тримаю.
Окрім цього, майстер зображує на склі буковинські пейзажі, сюжети народних свят, казок та видатних діячів краю. Свої сюжети як на склі, так і на полотні митець змальовує в традиційних для Буковини барвах. Відображення в його творчості знайшли і сучасні події в Україні.
І цього року, так як у нас така обстановка в державі, то є така тематика «Єдина країна» і писанки різних регіонів. Там от Донеччина, от Харків, Суми, Гуцульщина, Закарпаття. А писанки, так як мене мати вчила, так я традицію тут дотримуюсь.
Кожна робота Михайла Дудки відроджує традиційні техніки, які гармонійно поєднані з його авторською манерою виконання. Одним із прикладів такого поєднання є його писанки, які можна назвати окремим культурним явищем, зазначає начальник управління культури Чернівецької ОДА Віра Китайгородська.
Чим цікава ще його творчість, а він витворює портрети наших славних письменників, поетів, композиторів, знакових осіб Буковини і України на писанках. Це те, що, в принципі, ще до нього не було ні в кого. Працює і на полотні, і на картоні, і олівцем, і олією. Словом, майстер багатожанровий.
Віктор Кармазнюк, Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.